Лозуватка і велика таємниця козацького степу. Сьогодні ми шукаємо зачепи, що приведуть нас у раннє середньовіччя українського степу. Що тут було до козаків? Коли читаєш шкільний підручник історії, то складається враження, що в степу від антів до козаків тут нічого не відбувалося, ніхто тут не жив. Тисячу років тут блукали дикі кочовики невизначеного племені, без імені, без мрії, без краси, без Бога в серці. А потім з усього цього, звідки не візьмись, шалені козаки, характерники, носії української ідентичності, захисники Русі. Чи відкриється нам найбільша таємниця середньовіччя українського степу? Про все це у нашій розвідці Лозуватка і велика таємниця козацького степу. Почнемо шукати там, де ніхто ніколи нічого не сподівався знайти. Ось за мною річка Лозуватка, але з такою назвою Лозуватка в Україні є сотні балок, річок, ярів, сіл. Та ще ж стільки лозових. Добрий день.
Добрий.
Е, ви знаєте, як називається річка в березі у вас?
Е, у нас в березі?
Так.
М, Не знаю, <laughs> якщо чесно.
Вона називається Лозуватка.
А, ну, я, якщо так, получается, по вулиці називається, <laughs> чи як?
Чули таке? Це вулиця названа в честь річки. Добре, а що воно значить, на вашу думку? Що значить Лозуватка?
Бо тут лози багато.
Так ось же вона, лоза, вербова гілочка, котики. У народі лоза – це символ дівочості, незахищеності, гнучкості, а також бідності. Да яка вона лозуватка? Це більше очеретянка. Комишувата б сказати. Лозуватка. Банально. Аж скучно стає. Все зрозуміло. Але, загадка перша, зверніть увагу, лозуватки переважно розміщені в углу, в межиріччі Дніпра і Богу. Лозуваті на лівобережжі, в басейні Дону Сіверського Дінця. І чим далі в ліс, тим менше лозуваток. І увага! Жодної лозуватки на Волині. Отже, якщо ви живете в Лозуватці чи Лозовій, то ви якимось чином причетні до традиції козацького степу. Далі ще цікавіше. Козаки називали лозами не лише рослини, а й... А втім, послухаймо самих козаків. Літопис Граб'янки. У нас що не лоза, то й козак. А це означає, у нас кожен чоловік козак.
Микола Костомаров записав пісню про зруйнування Січі. Покрилося Запорожжя густими лозами, та вмилися запорожці дрібними сльозами. Тобто, хоч Запоріжжя і було заселене людьми, покрите густими лозами, але Запоріжжя було зруйноване. Запорожці вмивалися дрібними сльозами. Загадка друга. Отже, за козацьких часів лозою називали чоловіка, мужика, на відміну від воїна-козака. Отак.
Соломи в'язка, запалю я куль соломи, горить.
Якось видатний вчений мовознавець, дослідник топоніміки, поліглот Костянтин Тищенко, між іншим обмовився, що у тюркомовному середовищі на Дніпрянщині іранське «абад» означає місце, поселення, місце, де живуть люди. І в нас він трансформувався у формант «уват» або «оват». Наприклад, городуватка, кременуватка, криничуватка, ясинуватка. Якщо так, то Лозуватка – це поселення простих людей. Ми і тут не задоволені відповіддю. А чому тоді простих людей називали лозами? Чому не динями, гарбузами, кабаками чи сливами? Невже всі прості люди були незахищеними гнучкими дівчатами або бідовими бідними мужиками? Щось тут не сходиться. Гайда далі. В Україні я знайшов два випадки паралельного вживання назви Лозова, Лезова. Тобто йдеться уже не просто про рослину лозу, а про людей, яких могли називати в різний час лозами і лезами. Може, це лезгіни? Розгортаємо історію. Наталія Василенко-Полонська, правда, згадує плем'я лензінян в Україні аж у десятому столітті, посилаючись на грека Костянтина Порфирородного. Але лензіняни – це не лезгіни, а слов'янське плем'я, таке ж як і кривичі, дреговичі, сіверяни, древляни, уличі і вербіяни. Вчена історик вважала назви лензіян та вербіян незрозумілими. А нам то зрозуміло, що ці племена, принаймні лензіняни, жили тут і залишили нам лензуватки, лозуватки, поселення лензів. Загадка третя. Що це за слов'янське плем'я лензів або лозів, що мешкало в козацькому степу в десятому столітті? До слова сказати, якраз десь тут, у нас, в дев'ятому-десятому століттях, жили не лензи, а угличі. Але про це далі.
Для мене, аборигена Кропивниччини, зрозумілим є слово «лемзати» у значенні «іти повільно, тинятися, бродити».
Ей, куди ти? Тру, стій!
В українській мові зафіксоване дієслово «лемзіти» – повільно йти, бродити, плентатись, та іменник «лемза» – бродяга. Лемнути – віддалитися, відступити, поцупити, потягти, пов'язане з лемати, лемзати. Леньдзом ходити, без діла бродити, тинятися, а також лаза, лінивий бродяга, від слова лазити, вештатися, блукати, збирати, полювати. Отже, ленза – це бродяга, кочовик. До речі, з тисяча сто сорок сьомого по тисяча двісті п'ятдесят третій рік ці землі у західних джерелах звуться не половецькими, а землею куманів і бродичів.
Ми на своїй землі. Вистоїмо!
Лозуватка – поселення бродяг-кочівників, пазли складаються.
Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, по Василь
Отже, сучасна українська мова зберегла різні назви племені лози – лези, лемзи, леньдзи, лази. Далі звернемося до польських джерел, адже поляки вважають плем'я лендзян своїми предками. Lędzianie, Lędzice, Lachowie – слов'янське плем'я, що мешкало у Червоній Русі в Польщі та на Волині в Україні. Лендизи німецькою з десятого століття, Лаза, Лазар нормандською з одинадцятого століття, Лензанени, Лензеніни грецькою з десятого століття, Лехи грецькою з одинадцятого століття, Ландзане арабською з десятого століття, Лозиняни єврейською з десятого століття і літописні ляхи, лехи або лахи з десятого століття. Науковець Константин Тищенко вказує, що лахи – це змінене влахи, волохи, валахи, а також літописні вольхи, вольхве, тобто плем'я волхвів, Волинь, Волохове і болоховці, українське плем'я на Поділлі. Також вольки, вальгоз, мандрівне кельтське плем'я, Валланд, Галія, Франція та Уелз, кельтська країна Британії.
Оце так Лозуватка. Оце так котики біля річки. В дев'ятому-десятому століттях західні межі племінної області лендзян пролягали по річках Вепер та Віслок. Проте більшість польських вчених не знають, де були східні кордони лендзян. Лише Генрик Пашкевич, відомий польський історик, дослідник Русі, відважився назвати прикордонною річкою лендзян Південний Буг, далеко на схід від Волині. То Лозуватка – це поселення ляхів? Нині поляки вважають, що назва леньдзяни походить від праслов'янського слова «ленда», що означає землю, призначену або придатну для сільського господарства. Назва племені виводиться безпосередньо з типу господарювання, що передбачає різання та спалення лісів для підготовки площі для обробітку землі. Відповідно до цього значення лендзянин означав землероба, палія лісу. Отже, Лозуватка – поселення землеробів. На думку самих козаків, як повідомляє Жан Бенуа Шерер, вони прийшли з Польщі і з вісімсотого року осіли у місті Лимані у гирлі Бугу. За їхнім отаманом Семеном названа коса Семенів Ріг, нині село Лупареве. А їхні перші військові збори відбулися дев'ятсот сорок восьмого року. Ніби все співпадає. Гляньте, Семеновий ріг і є початком того угла, що утворює Дніпро та Буг. Дві основні річки вугла, що з півночі меридіально течуть на південь і впадають обаполи вугла, так і звуться Великий Угол та Малий Угол. Тюркізований угол – це Онгол, Інгул. У ширшому значенні угол – це межиріччя Дніпра, Бога Росі та прилеглі землі. На цій території у шостому-десятому столітті від Росі до Чорного моря, правда, міг жити літописний численний народ уличі, тобто уличі – це леньдзяни, що у дев'ятому-десятому століттях розселилися і мешкали в Углі, в антсько-ірано-тюркському поліетнічному середовищі. Тут лензи або лази стали лезами, лозами і зрештою просто лозами. Для інших племен це були уличі, мешканці Угла, Буго, Росо-Дніпровського межиріччя і Лукомор'я. Отже, Лозуватка – це поселення степових слов'ян, уличів або лозів.
На якій вулиці ти живеш?
Лозуватка три.
Лозуватка три. Єгор, ти знаєш, як річка називається в березі?
Е, да.
Як?
Лозуватка.
Лозуватка, да. А знаєш, що воно значить?
Е-е.
В наступних відео ми розглянемо умови, в яких тут, у степу, виникали лозуватки, а це часи печенігів і половців. Дочекайтеся, буде цікаво. Ставимо лайк і підписуємося на канал. Лозуватка і велика таємниця козацького степу.